Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Сьогодні з'ясовуємо, як правильно говорити українською чи на українській мові. Щоб сказати, якою мовою спілкуються, в українській мові є кілька синонімічних засобів. Говорити українською мовою, говорити по-українському і говорити по-українськи. Найбільш органічний і поширений варіант, який вживається у всіх стилях – говорити українською мовою. Це безприйменниковий орудний відмінок іменника «мова», який дозволяє уникнути неоднозначності. Співвідносний прислівник на зразок «по-українському» типовий для публіцистичного та усно-розмовного стилів, може мати одне з двох значень – або, власне, говорити українською мовою, або в широкому сенсі говорити як українець. Що б це не мало на увазі – стиль, спосіб мислення або що. Нарешті третій синонімічний засіб – прислівники на ськи, цьки, ознака розмовного стилю – говорити по-українськи. Отже, запам'ятаймо, хоч всі три варіанти правильні – говорити українською, по-українському, по-українськи, та найбільш поширеним є говорити українською мовою. І в жодному разі не кажіть «на українській мові» чи «на українській мові». Це мовні покручі. Тож, говорімо українською правильно.